Fight together.
Йо-хо-хо, всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Sider- Gamer, і сьогодні ми граємо в PUBG Mobile. Матч вже розпочинається, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового відео. А я сподіваюся, що сьогодні ми займемо епічне топ один, і що мені попалася нормальна команда. З початком нового робочого тижня усіх погнали. Ой, жаль, що зі мною ніхто не захотів потусити. Жаль, конечно. А другий взагалі куди? А, туди летить. Ну ясно тепер. Залечу в цю хату спершу, щоб хоч якось мати перевагу, хоча б якусь. А вже тоді потім піду туди і пошмаляю. Ну, якщо, звісно, я щось тут знайду, хоча я сто відсотків мушу щось знайти тут. Підвищуємо звук, щоб було краще все чути. Так, чую. Де ти, гад? Іди сюди. Чую. Гад, іди сюди. Ну що, долетів? Залетів, да? Нормально. Бота забайтив. Це заберу, також заберу. Все знадобиться, все. Що тут і лежить, ну майже все. Якщо чесно так подумати, то майже все. Швидко летимо туди. Так, тут не застрибну. Так, здається, невеличка перевага в мене є. Поки йдемо туди. Швиденько лутаємось максимально. Ось тут можна ще трохи полутатись.
I got supplies.
Щоби, напевне, так, це забираємо. Забираємо. Шолом забираємо також. Більше нічого цікавого, окей. Готові? Йти сюди. Погнали. А, я один тут чи що? Серйозно? А, а, в сенсі? В сенсі я єдиний тут. А, тобто я єдиний тут. Тобто я тут єдиний. Алло, хлопці. Хлопці, в сенсі я тут єдиний. Алло. Не лякайте так мене, хлопчики. О, нарешті. Хоч хтось. Чую. О, і де ти тут? З- Боже, бот. Цілься краще. В тебе б так вийшло, але ти затупив по повній програмі. О, непогано, непогано, давай, давай. Давай сюди. Дякую за лут. Хороший лут. Це не тре. Це викидаємо до біса. Треба нам туди. Хм. Та ні, мало, замало патронів тут. По барабану. Так, поки що максимально тут лутаємось. Треба ж мати перевагу на фронті. Якби, ну, так. Забираємо все найцінніше. Зайве викидаємо.
О, я тут не єдиний. Де? Я чув його. Чую. Іди до мене, маленький. Іди до мене. Випиваємо енергетик. Щоб легше жилось. А, я вже єдиний. Пішов. Що, серйозно? Нудно якось аж. Чесно кажучи, стало. Нікого нема. Треба дістати десь рюкзак третього рівня. Стоп, здається, що там був ікс три приціл. Якщо я не помиляюсь. Да-да-да, тут ікс три приціл. Здається. Так, забрали його. Лутаємось по повній тут. Лутаємось по повній. Це забираємо також.
Опа. Я проти двох. От біда. Де? Ух ти, гад, іди до мене, маленький. Де ти? Бачу. Іди до біса. Чуєш, хлопче? Не грайся зі мною. Ще один. Та ти знущаєшся з мене. Хочеш погратися? Добре, пограємось. Ай, боляче! Іди до біса! Валера!
I need consumables.
Іди до біса! Засада. До біса йдіть усі, ви, гади. <coughs> Засаду вирішили зробити мені. Ні, ну паскуди. Я єдиний в цій зоні, чудово. Так, забираємо всі патрони, які тільки зможу.
Забираємо і йдемо звідси. Ой, не те, ой, не те.
I got supplies.
Погнали звідси. Треба тікати звідси бігом. Хілимось. Включаємо режим повітряного кочівника і валимо звідси. Тікаємо бігом. Красиво ж як то тут. Реально красиво. Треба купити снайперку. Угу. А красиво все ж таки тут як. О, кайф. Так. Летимо, летимо на дельтаплані. І ніхто мене серед ворогів не бачить. Зато бачу я їх. Ага. Димок. Опа. Погнали? Хто там залупнувся по мені?
Ідіть до біса, знаєте. Тихо. Хто тут? Обманути вирішив мене. Ні, ну це низько. Оце... Це занадто вже шкете, реально. Занадто низько. Випиваємо все до дна. Чую. Чую. До біса. Іди до біса. Чому? В топ тридцять чудово, філігранно. Та хто там ще? Господи, задовбали, чесно. Але ж настільки велика відстань. Йосин пос. <coughs> Нічого цікавого, звичайний бот. О, це знадобиться. Чудово. О. Це забираємо собі. Треба допомогти нашому дружбану. Бачу. Оце перестрілочка. Іди до біса. Ідіть до біса.
А, ну все, гад. Все, пристрелили. Догрався. Догрався. Гад. А де той? Я забувся трохи. Ай, по барабану піду. Заберу лут, який тільки зможу. Шкети, не забирай усе добро, окей? Це до біса. Ну, ще один. Окей. Це забираємо також. Треба туди за тачкою. По барабану на всіх і на все. Ага. Погнали до біса. Їдемо звідси. Зода, ти нас не спіймаєш. Аж ніяк. одинадцять кілів, ну нормально так. Підійде поки. Хоча це ще навіть не мінімалка. Але все ще попереду. Так. Чудово. Жаль, що в мене не ікс вісім. Хоча стопе, можна ж поїхати сюди. І купити ікс вісім. Так ще й снайперку. Чудово. Ай! Ах, холера. М. Окей. Тихо. Тихо. Там перестрілка, але нам по барабану. Тому що нам треба їхати в магазин.
Marked a location.
Зрозумів тебе, шкета, але зараз мені не до цього, вибачаю. От чудово. Так. Швидко закупляємо все, що треба. Тихо. Ми не єдині. Тихо.
А ну, залітай. От холера. Оце перестрілка, я лиш в магазин захотів, а ви тут же. Бачу. До біса вас всіх. Гади. О, здох прям переді мною. Ні, ну молодець. Та холера, задовбали вже.
Marked a location.
Реально задовбали. Ідіть в баню.
Awesome.
В баню.
I got supplies.
А, і кому ж це знадобиться? Це викидуємо. Ще один. Чи це свої? Ні, ніфіга. І шов ти до біса. Чому? От дурне. Ой, тікаємо. Ой, тікаємо звідси, зона наближається через цих всіх ворогів. Я й не поняв одразу. О боже. Бачу.
Marked a vehicle.
Marked a location.
Бачу гадину. Іди до біса, знаєш? Дурне. Набігло. Сарана. Чудово те, що лікар прописав. Полетіли. До дропа, може, щось буде цікавеньке. А, так ми проти одного, серйозно. І вже все цікаве забрали. І де він сидить? Малий.
Marked a location.
Скоріше за все в тих будинках. Ть, що він зробить один проти нас? О! Значить, я був правий. Чи ні?
Marked an open door.
Шкете, виходь, тобі все одно, амінь. Перевіримо мою теорію. А, все?
We are number one.
Серйозно? Так легко. Ура! Легко. Легко. Easy. Easy win. А ну, в нього кинем. Цікава була гра, легка. Угу.
Якби ну дякую за перегляд, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати жодного нового відео. А ну-ка, щас, перед тим як сказати Auf Wiedersehen, подивимось, який урон там. А, не встиг подивитися. По барабану. Auf Wiedersehen.